Добрий день. Зараз буде плигати. Барвінок. Давай, почухаю тебе. Козел. Козел свій, свійський. Свійський козел. Да? Тебе ще бороди немає? Чи не всіх козлів? Е, не, не трогай мою футболку. Чи не всіх козлів борода росте, а? Що ти скажеш? Росте борода в козлів чи не росте? А в кіз росте борода? Ай. Ох і козел, ох і козел. Любуйся, не налюбуйся.